Вітаю рідкісного гостя, який зараз наважився зайти на це відео. Khoma на зв'язочку. Перед вами гра під назвою Penumbra Black Plague. Це продовження першої частини Penumbra Overture. У нас тут, до речі, по сюжету повинно бути продовження, тому що, ну, нагадаю, що було в минулій грі, в першій частині. Нас там хтось в кінці схопив, ми начебто вже були вже близько біля виходу, але нас схопили, і от в цій грі, я так розумію, буде далі продовження. Давайте почнемо. Навчання, мабуть, не треба, так як ми грали вперше.
Without this knowledge, without this foundation, you could not have the will to do what I must now ask of you.
Без цих знань, без цієї підготовки ви б не погодилися зробити те, про що я мушу попросити. А що ти хочеш попросити?
I followed my father to the Greenland wastes to uncover his secrets.
Я пішов за моїм батьком у гренландські пустки, щоб розкрити його таємниці.
You had to know how far I was willing to go.
Ви мали дізнатися, як далеко я був готовий піти.
I found a disused mining shaft and took shelter from the storm.
Друзі, я знайшов покинуту копальню та сховався там від бурі.
You had to know how desperate I was.
Ви мали дізнатися, в якому відчаї я був. Ну, це сюжет першої частини.
I was plagued by doubts, fears, and mysteries, and aided by a madman, Red.
Мене мучили сумніви, страхи й таємниці, а підтримував божевільний Рудий.
You had to know how lonely I was.
Ви мали дізнатися, який самотній я був.
I incinerated my best friend.
Я спалив свого найліпшого друга. Рудий сказав, що хоче померти.
Red told me he wanted to die.
Ви мали дізнатися, яким винним я почувався.
You had to know how guilty I felt. I ventured boldly onwards and was struck down by my own heroics.
Я сміливо пішов уперед і був повалений власним героїзмом. Ви мали дізнатися, яким дурнем я був.
You had to know how stupid I was.
Ви, друзі, маєте подивитися першу частину на моєму каналі.
All of these things, so human, so perfect, and yet still I failed to do what I must now ask of you.
Усе це таке людське, таке досконале, та все ж мені не вдалося зробити те, про що маю попросити вас. Про що? Пройти? Пройти цю гру? Окей, друже, ми пройдемо її. Ну, хоча б почнемо проходити. Хоча перша частина мені реально зайшла. Я розумію, що це старезна гра, але це класика. Ну, слухайте, ці сюжети, вони цікаві. Можливо, картинка не дуже радує наше око, але, ну слухайте, ну там, ну, ця гра бере зовсім іншим. Ну, нас схопили. Тепер ми, звичайно ж, повинні десь прокинутися у якійсь кімнаті, і нічого іншого я й не очікував. Де? О, я можу ходити. Хе-хей, нарешті стара добра пенумбра. Так, ну що ми... А, і бачите, гра настільки стара, що вона з Windows 10 не хоче дружити. Керівництво та плани на випадок надзвичайних ситуацій. Зараз із них жодної користі. А хто тут дихає? Майже крижані.
Ви чуєте? Хтось дихає. Треба ось так, мабуть, зробити. Але двері, мабуть, відчиняються. Так, ну. А, я взяв не за той бік, правильно? Тут щось є. Тут хтось, якісь в'язні з нами є. Що це таке? Монета. Мені потрібні будуть монети. Різні вирізки з газет, рецепт французьких тостів, якась стаття про карнавал у Ріно та, здається, огляд фондового ринку за 1989 рік. Кому це все потрібно? Крижана, і не думаю, що стане тепліше. Батареї, звичайно, крижані. Але знаєте, що єдиний такий мінус був у першій частині? Дуже багато цієї писанини, записок всякої хріні. Не сказав би, що вона... Так, іди сюди. Іди сюди. Вентиляційна гратка, чорт забирай. Гвинти добре закручені. Знадобиться якесь знаряддя, щоб їх відкрутити. Ну це ж монетка, ми ж вже взяли її. Дивіться, як я читаю цю гру. Офісний стіл. Схоже, хтось використовував як верстат. Ми можемо... Карандаш нам потрібен. Карандашем, до речі, можна... Це мій матрас. Мені навіть матрас постелили отакої. Тобто хтось піклується. До речі, він же шукав батька свого. Наш головний герой, він шукав батька. Це записка. Офісний стіл. Схоже, хтось використовує як верстат. Ні, це не записка. А здалося, що записка. А, чайна паличка стане в пригоді. А ось і записочки. Ну, пішло, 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 поїхало. Між світлом і тінню існує цілий світ. Це, власне, наш світ. Вибирайся, негайно. О! О! Клаптик паперу. Так, пам'ятки, записки. Пам'ятки він сам залишає, записки ми підбираємо. Ну, от, я не знаю, кому може не подобається, ось, знаєте, такі дослідження. Ми ж тут що ми робимо? Ми досліджуємо. Ось, бачите, він вже зараз щось занотував. Тільки згадать би як. Б, ні. А ось, Н. Мене замкнули в камері, треба якнайшвидше знайти вихід. Ну, от мені такі ігри подобаються. Старі, я от звикаєш. На вигляд стеля така, наче звалиться будь-якої миті. Треба забиратися звідси. Звикаєш до от всієї ну, такої, знаєте, обстановки, я б сказав би, до такої, ну, старої графіки. Яка різниця? До будь-якої графіки ми звикаємо. Так, треба ось так. О, майже, майже. Монета трішки затовста, щоб зійти за викрутку. От бачите, тут же ж загадки. Просто нам треба вибратися зараз з цієї кімнати. Для цього нам треба монету. Щось зробити з монетою. Затискаємо її тут. А тепер чим ми її можемо заточити? Це що таке? <laughs> Ха-ха, олівчиком же ж ніяк. Ну чим можна заточити? Лещата все норм. А, може просто я затиснув лещатами? Ну ось сильніше затиснуть, правильно? О, ну блін. Ну то все.
Ну, але все одно здогадалися. Це небагато, та гадаю, цей отвір єдиний вихід з цієї бісової діри. Блін, класна гра, я не знаю, мені подобається. Ось і все, пішли з лампою. Тут звикаєш до управління і взагалі easy. Тим більше ці загадки, вони не важкі. Травень 2001 рік. Не знаю, як довго був непритомний, але голова досі болить. Хай там як це не тривало б довго, бо мене дуже сильно гепнули. Гадки не мав, що сталося, та дивно, мені було байдуже, я став вибиратися. Ну все, ти вже просто, можливо, хворим став якимось. А, мені навіть намалювали шлях виходу. Опа, це що таке? Що то було? Ну тут лежить якась людина. Досліди в першій частині ми знайшли... Як тебе так підглючує? Досліди проводилися... Ні, це, мабуть, гра так підглючує. Salvation, Salvation. Спасіння? Моє або чиєсь. Це тобі вже намалювали спасіння. Прям вихід. Так, пройшло завантаження зараз. Все треба читати. Схоже, хтось навмисно намагався заблокувати прохід. У них дуже добре вийшло. А ми ж розібратися не можемо? Не можемо. В першій частині ми знайшли лабораторію, де були досліди проводилися, в якій проводилися досліди над хробаками. Схоже, хтось навмисно намагався заблокувати прохід. У них дуже, дуже добре вийшло. Ми ж це вже читали. Так, якщо є батарейки, тобто повинні бути ліхтарики. Робочий торговельний автомат із газованкою. Якщо подумати, то я не проти випити. Давай. Сьогодні жодних безкоштовних напоїв. А моя монетка на місці? Нормас. Газованка. А що ми з газованкою можемо зробити? А монетка то одна. А монетка то ж деформована. А як вона туди влізла? Гра. Чому ти брешеш мені? Не може, вона б не могла влізти туди. Вона була деформована. Звідси я приліз. Ну що? Щось є? Нічого, мабуть, немає, йдемо далі. Трішечки підглючує гра, але на записах цього не видно, мені так здається. Йдемо далі тоді. Ми взяли газованку. Схоже на пораду, гадаю, варто дохнутися. Watch your steps. Слідкуй за своїми кроками? А що це означає? А хто тут буде ворог? Бля, мені вже, чесно кажучи, тут більш моторошно, ніж зруйновано. Не дуже конкретно, ніж в першій частині. В першій частині... Ай, бля! Ага, ось воно чому. <laughs> Ось чому вон написано слідкуй за своїми кроками. Газованка є вона. Ну, йдемо далі.
А, ось для чого нам. А, ось для чого. Так, а ми туди можемо? Ну, не йдемо тоді, все, тоді не йдемо туди. Поки у нас є прохід. Що? Не пройти? Чому не пройти? А, дійсно не пройти. А, так ми ж можемо бочок туди зараз накидати. Ми зараз... А, ось дощечки, ми ж дощечки можемо. Давай. Все. Тепер тут зруйновано. Так я ж можу просто навіть ось ці камінці не пройти. Да ну блін, ну нащо ти мені це повторюєш? А якщо дощечку? Чи може і просто так? Да хрін його знає. Давайте ми дощечку покладемо. Ну, що ти робиш? Ну, що ти робиш? Виймай її! Я можу пройти. Бляха, ну там якийсь... Ах! Проштрикнуло наскрізь. Не можу я пройти добре, але зрозуміло хоч, зрозуміло, що робить. Ми зараз по-швидкому. Один і другий. Вони повинні зламати. Так, вони зламали, а ось цього вже можна і переплигнути. Та ну як так? Ні, все-таки дощечку. Не зламаєш гру. От я пам'ятаю, пінамбру не зламаєш. От начебто логічно ти проходиш, можеш там зістрибнути, але ні, не зламаєш. Ось так треба ось ці дощечки, вони тут лежать не просто так. Ну, треба трошечки поїбатися отут, щоб її покласти. Ви ж бачите, що робиться? Ну, піднімай, будь ласка. Ми трішки назад. Давай. Ну, давай же ж. Ну, як так? Ні? А якщо так? О, і ми по ній проходимо, і все. Тут просто, ну, не зламаєш, ну все. Фрізер. Заморожиш. Гадаю, він достатньо холодний, щоб вбити мене. Я теж так думаю. Фрізер — це холодильник. Хто тут, блядь? Пес якийсь. Що таке? Що це я можу взяти? Ні? А що я можу взяти? А, цеглу оцю. Що ти хоч там напис був? Це той випадок, коли лише ліпше тримати їх замкненими. Ну там ПС. Я теж так думаю. Давайте ми їх ось так заставимо. Добре. Тут що таке у нас? Що це таке? Це кетчуп? Uncle Ben's? Ні? Термостат контролює кількість холодоагенту, що проходить цими трубами. Що робити? Мені його зламати? Мені його треба якось підігріти, можливо.
<laughs> Можливо, просто нічого не робити. У мене є запальничка, запальнички нема. Мені треба знайти запальничку і з запальничкою термостат підігріти. І тоді. І тоді, скоріш за все, перестане повітря це подаватися, правильно? А це що таке? Що це таке? Чому такий синій? Чому синій? Тут нема? Де моя запальничка, бляха? До речі, деякі речі можуть бути просто сховані. Ось за мішечком, наприклад. Ні? Я просто дивлюсь, що тут у нас. Я не можу цю загадку розгадати зараз. Мені треба якось з термостатом попрацювати. Контролює, що у нас є? У нас є газировка, правильно? Батарейка. Може, газировку якось? Так, холодна банка знижує температуру в термостаті. Пішли, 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 пішли. Ну як таке? Ну я не знаю, тому що в нас предметів не було, тому я й здогадався. Але по суті, ну це важко. Я навпаки б думав підігріти. О, дивіться, які загадки. Більше я туди не повернуся. Все, окей. Дивіться, які тут у нас Half-Life пішов.
Chef Carlito is waiting for you in the mess hall with insert today's specials here.
Яке б вони не мали призначення, та схоже спрацюють, якщо я спробую пройти.
A happy worker is an efficient worker, and only efficient workers will be fed.
Та звичайно спрацюють. Я буду таким же, якщо найближчим часом не заберуся звідси. На посвідці написано Ніл Освальд, головний хімік. Що з тобою, хімік? Пацієнт Дерен Грей, стать чоловіча, вік 32 роки, національність, австралієць, посада командна розкопок. Перший симптом. Пацієнт повідомив про легку дезорієнтацію, йому запропонували лягти. Введено легке заспокійливе. Слухайте, в мене дежавю, мені здається, що я в Outlast граю. <laughs> Пішли пацієнти, лікарі, досліди. 3 години по тому у пацієнта з'явився висип на шиї, можливо, точка потрапляння інфекції. 4 години по тому виявлено 2 з 3 симптомів. Дежавю. Пацієнт повідомляє, що вже пройшов обстеження, тоді як я єдиний, хто міг його провести. Параноя. Каже, що ненавидить обстеження. Немає сумнівів, що третій симптом, слухові галюцинації, виявляться впродовж наступних 30 хвилин. Аномальні шуми, навіть безтілесні голоси та роздвоєння особистості вже були помічені в інших інфікованих. 6 годин по тому пацієнт убезпечений відповідно до стандартної процедури прадавніх. Особисто замкнув покидька. Ми не можемо захиститися від інфекції, але можемо вжити заходи безпеки до інфікованих. 7 годин по тому пацієнта оголошено мертвим за згодою всіх присутніх. Смерть сталася через передозування інсуліном. Я особисто ввів дозу о 6:12. Смерть не наставала ще 13 хвилин, утричі довше, ніж очікувалося. Цікаво, наскільки Грея ще можна вважати людиною? Ну, блін, знову, бачите, якісь... Це вже йдуть досліди над людьми.
О, так можна так? А що там? Йопта! Він живий? Сука, злякав. Злякав, падла. Давайте якось перейдемо це. Так, а що тут таке? Краще діяти обережно. Б'юся об заклад, вибухівка спрацює, якщо зачепити промінь. А, так це вибухівка. А як же ж він лежить там? Дошка оголошень, усе в подряпинах. Покер-тур п'ятницю вночі. Бути там. Покер-тур якийсь? Сука. Тут такий. Хто такий? А тут дивіться, скримакіна, вам усе, що хоч. Лише довірна кров. Цей пристрій пов'язаний з дверима, отже, це, мабуть, якийсь замок. А от це що? Всередині отвір завтовшки зі шпильку, а на екрані написано, лише довірена кров пройде. Тобто мені кров треба цього лікаря? Меню. Більше тут не записують назви страв. Що? Що робити? Так, ну давайте. Не відчиняй. Схоже, цей пристрій є чимось на кшталт замка. Звичайно, да? Мені треба кров ось цього хріносмока взяти. Так а чому не спрацьовує, якщо я перетнув? Перетнув вже ж зараз. Добре, чим у нього можна взяти кров? Мені його, може, перенести треба? Може, тут багато знарядь. А чому ти не підриваєшся? Ага, блядь. Ось же ж мій прохід. Ось мій прохід. Ось мій прохід же ж, ось він був завалений просто. Я вже думав, якось кров у нього. Знайдемо зараз ножа якогось, відріжемо йому пальця. Блін, ну слухайте, прикольна гра ж, ну прикольна ж все одно. О, зберігалочка. Це що таке? Спирт. Так, спирт, спирт, спирт. Не забувати треба, щоб ми взяли спирт. Тому що спирту в першій частині не було. Ще коробки. Ну, коробки такі були, вони пусті. Оп, батарейки. Оп. Батарейки. А ну, на ці коробки. А якщо ти заплигнеш, цікаво? Хе-хе, ну як на картонні коробки можуть витримати людину, блін. Це старий касетний програвач із мікрофоном. А, нам треба назад повернутися, нам все одно ж. То що, то ти можеш вімкнути його? Бракує касети, нам треба касета. До речі, великий респект хлопцям, які роблять, ну це, мабуть, вже давним-давно зробили, вічність тому, але все одно великий респект і подяка за українізацію таких ігор. Все, пройшло зберігання. Ці штуки всюди. Частинка мене досі там ще щось тягне мене туди. Угу. Опа, а ось і касета. Ось і касета. Я думав, десь буде далеко вона. Ми ж ще ж ліхтарика не знайшли, до речі. До речі, навіщо ліхтарик, якщо є ось ця лампа у нас?
Я поклав касету програвач.
My name, Elof Carpenter.
Ім'я Елоф Карпентер, звання, вища каста, стан, код Сі, ув'язнений.
Rank, elevated. Status, Code C, imprisoned.
Спостерігаю за пересування Турнгейта.
Observing the Tuurngait movement, I predict that it will be my cell they visit next.
Припускаю, що наступною відвідають мою камеру. Що?
To my knowledge, I am the last remaining member of the Elevated at this facility, and so it falls upon me to ensure that Xeno Protocol is not compromised.
Наскільки мені відомо, я останній з вищої касти в цьому комплексі, і тому є відповідальним за те, щоб зенопротокол не був порушений.
For that reason, I record here the only way I have discovered to neutralize the viral The species' primary weakness.
Саме тому я вимушений записати єдиний виявлений мною спосіб знищити вірусну загрозу. Головна слабкість цього різновиду є... Ні, будь ласка! Все, його завалило. Кінець запису. Ну, ось і все. Датовано 94-м роком. Буревій Джон досі лютує в Тихому океані та став найтривалішим тропічним циклоном із будь-яких зафіксованих раніше. Цікаво. А що ж там цікавого? Давай ще раз збережемось. Але є відмінність, я вам все одно кажу, от є відмінність зараз між... Ух ти. Ух. Між цими частинами. Не можу сказати, напевно, якесь керівництво з техніки безпеки. Так? Там нічого не видно. Замкнено. Так, є у нас нотаточка, пам'ятки. Треба знайти, як потрапити в ті замкнені кімнати. А як знайти? А як так знайти? Мені головне, що поки що нема ворога, але, <laughs> сука, він зараз з'явиться, подивіться. Закладаю, що там є щось корисне, клятий замок. Тихо. Хтось пищав, хтось тільки що, здається, це щось типу розподільного щита. Мабуть, відповідає за електрику в цій частині комплексу. І тут щось, що ще було? Так, ну ці двері ми, мабуть, пройдемо. Давайте подивимося, що? Що? Ага. Замкнено, я не можу відімкнути голіруч. Цікаво, чим ти будеш. Ну, сюди треба буде повертати. Не зрушити? Як це не зрушити? А куди ж далі? Голіруч, правильно, якщо ти голіруч не можеш, то ти що? А у нас нема нічого. У нас є спирт тільки. А навіщо може бути спирт? Навіщо спирт, спирт, спирт? Навіщо може бути спирт? Або щось прогавили, або треба назад бігти. Ті двері. Так у нас крові немає. Так, друзі, тут насправді все було набагато простіше. Нам просто треба взяти камінець, зараз кинути сюди. Кинути по <laughs> цій щитовій, і тоді вже далі, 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 далі що? А ось так от потягнути. У нас все потемнішало. А що ми зробили? Ми просто вирубили... Треба повертатися, мабуть, назад. Правильно ж? Треба назад для чого? Для того, щоб... Щоб що? Лише довірена кров. Ні. А, можливо, двері зараз повідчиняються? Хрін його знає. Ці відчинилися.
А, все, відчинилися двері, вони у нас все-таки були на якісь електричні замки, виходить, що так. Так, я збережусь на всякий випадок, тому що, ну, <laughs> треба зберегтись. Але ж довго ми бігали, шукали, що таке. Тут якесь око було. Старий артефакт ось тут, ні? Ні, мабуть. Ну, все, тоді йдемо в ці двері. Дивимося, що тут. Тут є прохід, це вже непогано. Подивимося, що давайте в цих шухлядах. В шухлядах нема нічого. Слухайте, якісь дежавю, да ми ж начебто вже щось затискали в лещатах. Що таке? На які записки які не беруться, ми їх не можемо прочитати. Тут теж нічого. Все, ліземо тоді вниз. Давайте кудись прямуємо далі. Тобто все ж таки ті двері, мабуть, не треба, або, ну я думав, все-таки там якось розгадується загадка з детонатором тим. А чому ми... Та ми тут начебто були вже. А як так? Як так? Я зараз же ж був тут. Що це за дежавю? Ну як же ж так? Ну що це таке? Ми ж тут були вже. Ми що, зламали гру? Записа залежно записи. Що ж, гадаю, ви отримали мого попереднього листа. Зараз ми в гущині подій. Якщо ви, як і вибралися через вентиляцію, то маємо бути поряд з облаштованою їдальнею цитаделлю. Там має бути безпечно. Дорогою туди я лишив позначки. Якщо підете за ними, то все буде добре. Лишилося ще трішки. Я чув, що Говард працює над ліком. Можливо, врешті-решт ми переможемо цю штуку. Можливо, коли повернуся, то розберемося з усім. А коли прийдете ви, то ми вже сидітимемо з медалями та питимемо чай. Говард – це, до речі, його батько, нашого головного героя. А може навіть і гарячий шоколад. Як вам? Не можу дочекатися. Люблю гарячий шоколад. Ніл Освальд, головний хімік. По скрипту, обережніше із системою безпеки в їдальні. Я сам її розробив, вона чутлива до органічної матерії. Та що відбувається? Як так? У нас же ж не було цієї записки. Як так? Ми ж тут були, реально. Я ніхрена не зрозумів, ми ж тут були, а записка нова якась. Та у нас же ж є ось <laughs> лимонад, який ми підібрали. Це якийсь дежавю. Та слухайте, ми ж тут були реально. Батареєчки. А як так виходить не пройти? Та як так вийшло? Зламалася гра, чи так і повинно бути? Схоже на пораду, варто дослухатися. Це ж я ставив тут все.
Фрізер. Блін, ну, мабуть, буває таке. Мені здається, <laughs> таке буває. Нема нічого нового. Ось записку ми, наприклад. Ну, давайте все те ж саме зробимо. Ну, давай, давай. Холодна банка знижує. Чи це так і потрібно, чи вона гра зламалася просто-напросто? Завантаження пішло. Та ні, все навіть так лежить, як я і клав. Ну, а що таке? Чи ми по колу рухаємось, бляха? Чому ми по колу рухаємося зараз? Ми ж зайшли, ось, ми зайшли в ці двері тільки що і просто полізли, бляха. Не знаю. Якась чертівня. А тут що? Тут ми були? Просто порожні коробки. Кілька порожніх коробок. Я думаю, ці всі речі треба все одно витягати, під ними там дуже частенько щось є. Що це таке? Брудний шприц, переконаний, що термін придатності вже давно сплив. Ну заберемо його, а для Блядь! Що це за в біса було? Де можна сховатися? А де можна сховатися? Блядь, це хто такий? Nothing, нічого, каже. Єба, це хто такий вийшов? Голожопий голодранець якийсь. До речі, нагадую, коли у нас ось таке синє світло, то це означає, що ми нормально сховалися.
Isn't right. You there.
А, бля! Ти де взявся тут? А, ми тут уже можемо пройти? Ні, не зрушити, бляха. А чому не зрушити? Він зараз мене вб'є, бляха, куди йти? Йопта, куди йти? Ну давай, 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 сука, давай, я тебе не боюсь. Зачини двері, блядь, та тягни ж ти двері, придурок. А куди тікать та взагалі? А, я, можливо, його зараз на ось цю заманю. Я можу його заманити? Давай, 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 я його зараз заманю на цю хуйню. Ну, чому ні? А чому б і ні? Треба ж тебе, мабуть, заманити. Проходь сюди, друже. <laughs> Його треба заманити на ось цю, бляха, пастку. І ось тут сховатися, він тоді його розірве, і ми можемо доктора перенести, відчинити ті двері. Чи ні? Чи як воно працює? Друзі, ну добре, це ми дізнаємось уже в наступній серії. Фух, це бочка. Ми дізнаємось, як це працює і куди далі йти в наступній серії, тому що, ну, зараз поки що хрін його знає. А, може він за мною? Да ні, не може, там у нас всі завантаження. Коротше, підписуйтесь на канал, ставте подобаєчки, не забувайте, підтримуйте україномовний контент. Гра класична, це класика, вона не стара, це просто класика. На все добре вам, всього найкращого.